Стрільба вночі весела штука. Там є у нас?
Туман, звісно, жесть.
От ваш вогневий рубіж, оця наступна лінія.
Ми маємо влучити 10 з 20 набоїв.
Хлопці, ви хоч бачите, куди стріляєте?
Блін, а куди я взагалі цілився?
По моїм відчуттям, якщо не все, але то значно більше половини летіло туди, куди треба.
Батя, що так довго стріляє?
Не бачу я. Воно мені мигає. Я три рази попав.
А прилетіло три.
Я не влучив взагалі. У мене було одне.
Где кулі,
Блядь, десь там.
Отут вони мають бути.
Ну, три тут.
Нічого, навчимось. Ще все попереду.
Дай боже.
Невже нереально попасти вночі у мішень?
14 з 20. Розкажи, як стріляв.
На осліп.
Даже 18. Як стріляв? Так, як ви казали. Ну ти бачив планку мушку?
Ні.
Буде в тебе погрімуха фартовий.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.